Всім привіт! Значить, сьогодні хотів би відзняти таке коротеньке відео, показати вам одну приблуду, так би сказати, приспособу для розпечатування, значить, рамок. Стіл ось цей спеціальний у магазинах бджільництва мені не підходить. Чому не підходить? По-перше, на пасіці я працюю сам. По-друге, пасіка в мене не настільки велика, щоб його собі купувати і з ним працювати. Ну а по-третє, я відкачую мед в себе в апібудиночку, і в мене тут не так сильно і багато місця, щоб десь було б його поставити. Ну, бачите, зліва в мене ліжко, лежак, значить, на 4 вулика. Коли відкачую мед, тут далі в мене зазвичай стоїть медогонка і тара для того, щоб мед зливати. Справа від мене я розкладаю стіл, на якому працюю. Зараз, до речі, покажу. Ось так він в мене легенько розкладається. На завісах поставив все. Стіл, на якому я працюю, ось там, де камери в мене стоять, зазвичай в мене стоять ящики з медовими рамками. Ну і щороку я брав миску, брав ось таку решітку з холодильника, ложив неї на миску, якби обрізав забрус. Він в мене тут такою горою збирався, незручно. Забрусний мед капає поза межі миски, по цьому столі все стікає, все липке. Ну, якби трошки незручно мені було працювати, ну, але мусив робити цю роботу. Ну і значить, як я вирішив цю проблему, купив ось такі два контейнера. Один на 30 літрів, другий на 20 літрів. Вони стають в один в одний. Значить, я вже їх трошки удосконалив, зробив для того, щоб вже було зручно з ним працювати. Що я зробив по цих контейнерах? Ну, перш за все, насверлив дуже багато отворів у меншому контейнері. Для того, щоб забрусний мед скапував вже туди, виходить, в більший контейнер. Тоді, значить, цей менший в мене повністю туди ставав, ось цей більший ховався. І, ну, якби мені потрібно, щоб була відстань, щоб було куди медові там зливатися, збиратися. Я, значить, доробив ось такі дерев'яні планочки, прикрутив їх на саморізи, ну і вже до дерев'яних планочок доробив ось ці стандартні вже ручки з контейнера цього.
Ручки зробив, ну, по-перше, дерев'яні ці планочки для того, щоб контейнер упирався в більше, ось бачите, і він вже туди нижче не впаде. А ці вже стандартні ручки з контейнера ось так фіксуються за цього нижнього контейнера, і ні вліво, ні вправо в мене контейнер не їздить, вже він крепко тримається, вже виходить, висить як на вісу, але нікуди він вже не поїде, не впаде туди на дно. І зробив ось такі дві планочки з пазами. Вони ось так стають, чіпляються, теж вліво-вправо не рухаються, а по довжині вони собі як по рейсах їздять, бачите, куди треба, на яку відстань, під будь-яку рамку я собі можу там виставити, наприклад, візьму рамочку, ось бачите, наприклад, там, якщо під українську рамку, чи буває таке, що зручніше ось так рамку поставити, собі під'їхав, ось так вперся, і воно стоїть. Потрібно, поїхав, переставив на всю довжину, і все і так зручно. Також цими рамочками зручно тим, що я беру ось цією такою вилкою, стільники відкриваю і забрус ось так забирати теж буде зручно, будуть слугувати для цього. Ось такі в мене тепер, ну, будемо казати, да, стіл для розпечатування, але воно більш нагадує таку якусь ємність для того, щоб розпечатувати рамки. І якби я думаю, що дуже зручно, дешево і сердито, бо ну, придбати два контейнера, ну хай там 700-800 гривень, не більше. І якби готовий стіл для того, щоб з ним працювати. Тим більше, бачите, вони якраз по довжині рамки. Тобто, я думаю, весь забрус, весь мед буде скапувати тільки сюди в контейнери. Забрус збирається, значить, в меншому контейнері, забрусний мед збирається в більшому контейнері. Все, працювати, я думаю, для мене це просто ідеальний варіант, так як в мене, бачите, місця небагато. Ну і я ж кажу, це просто супер, мені краще не треба. Мені ось це зручніше і краще, ніж той спеціальний, де куплений стіл. Тому, хто хоче, може і собі таке зробити, переробити, перевести. Хоча як перевести? Один контейнер, виходить, переводиш, бо насвердлив я отворив. Ну а нижній контейнер працює, якби можна використовувати в подальшому там після відкачки меду. Кришки, ну не знаю, кришки потрібні, не потрібні. Хоча ось цей менший можна буде ось так забрус закривати собі на ніч, щоб бджілки не сідали, але є щілини, правда, вони туди до меду будуть добиратися. Ну це вже таке. Це вже не проблема. Все, ось таке коротеньке відео хотів поділитися, показати. Можливо, комусь буде корисно, так що користуйтесь. Все, всім дякую за перегляд і дуже скоро буду ткачу мед, так що буде нове відео. Всім дякую, всім до зустрічі, всім пока.